Прокачаємо наші сіднички.
Ми почнемо без резинок спочатку.
Без резинки. Бо ми, знаєте, вже на, на довір'ї працюємо. Я вже відчуваю, відчуваю, як сідничка.
Два. Один.
А!
Ти супер, ви супер. У!
Давай ще поговоримо про цю чудодійну пігулку.
Через місяць ми маємо вже е, краще тіло з е, кращою м'язовою масою. Ми перевіримо, скільки ж Соня простоїть у планці.
Привіт! Я записую спортивну підводку до, як ви думаєте, чого? Звісно, що до тренування. Ми з вами поговорили про е, харчування, блювання, про все поговорили ми, коротше, з вами. Але знаєте, що класний результат, тут повинен бути прес, кубики. Це е, і спорт, і харчування, і секс. Сьогодні ми з вами зробимо топ п'ять справ, справ, вправ, котрі ви зможете зробити вдома. Безкоштовно! Міні-домашнє тренування. Але от знаю, знаю цю людську натуру, що все, що безкоштовно, люди не цінують. Щоб всі виклали в інстаграм своє тренування, відмітили мене та Люсію. Прокачаємо наші сіднички.
Фізкульт, привіт! Гарну фігуру неможливо зробити без фізичних вправ. Тому ми сьогодні зробимо топ п'ять крутих вправ для наших е, шикарних е, сідничок. Те, що можна виконувати вдома, витрачати всього лише п'ятнадцять хвилин на день і отримати суперфігуру.
За скільки можна накачати класну дубцю?
Якщо витрачати п'ятнадцять-двадцять хвилин в день на вправи для сідничок, то ви вже через місяць побачите перші результати, ваша дупка округлиться і буде виглядати набагато приємніше, ніж була раніше. А через півроку ви вже себе не впізнаєте. Ваші сусіди, ваші сусіди будуть вже на вас обертатися, а через рік ви станете справжньою фітоняшкою з такою дупкою, що всі будуть запитувати, а що ви для цього робите?
Боже, це чия ця дупа? А ви їм ссылочку на наш ютубчик.
Можна починати просто без нічого. Ви можете робити вправи зі своєю вагою. Це е, найпростіше для дому. Але якщо у вас є фітнес-резинки, отакі, отакі, отакі резинки, ви можете їх використовувати.
Отакі резинки.
Вони додають класне навантаження.
Ці резинки – це супер штука. Я коли переїхала в Київ і активно стрункішала, коротше, позбавлялася всього зайвого, в мене не було грошей на абонемент в спортзал, і я купила собі такий набір. Ну, було ж таке.
Ну, я знаю, мене теж було.
Да, і я купила тоді набір резинок, бо він недорого коштує, там, типу, двісті гривень, і я щодня тренувалась, п'ятнадцять хвилин в день реально виділяла. Це той оптимальний час, котрий ви можете завжди знайти. Я вранці прокидалась, ставила щось на ютубчику і робила вправи. І через те, що я по-справжньому лінива людина, Ми з Люсією домовлялися, що я їй кожного дня буду записувати своє відеотренування, як я потренувалася.
І вона записувала, і ще вона скидала свої фоточки без білизни майже. І ми одна з одною ділилися цими фоточками і друг другу казали, що ми сексі, і це нас дуже-дуже надихало. Ми почнемо без резинок спочатку.
Без резинки. Бо ми, знаєте, вже на, на довірі працюємо. <laughs> У нас вже все.
Ми вже багато років разом.
<laughs>
Так. Боже, що за випуск такий?
Ну, збочинці.
Отже, я просто подивилася, що про оргазми в тебе випуск набрав більше за все, дуже багато переглядів тому.
Ну, рубрика «Сквіртянка». Ну, то бо я там розповідаю про свій сквірт. У мене партнер може просто рядом лежати, і я можу просто, ну, <laughs> фонтан. Зробити фонтан. Хто не бачив мої там, знаєте, відверті ці висловлювання і зізнання, ви зайдіть і подивіться випуск з сексологом. Бо секс – це мистецтво.
Отже, ми починаємо першу вправу. Я її, до речі, вкрала з балетних вправ.
Вкрала. Людина вкрала, розумієте?
Ну, як це вкрала? Ну, запоз...
Позаїмствувала. За, за...
запозичила. З балетної школи.
Українізація.
Ми стаємо ось так, ноги е, трошки ширше, ніж плечі, діагональ, діагональ. Ручки ми піднімаємо ось так. Ми робимо е, вниз пліє, це присід, і піднімаємося наверх. Права нога рівна, ліва натягнута як струночка. Зверніть увагу, як струночка. Спинку тримаємо рівно обов'язково. І вправо, ручки ширше, і наверх. І якщо ви хочете додати навантаження на руки, додаємо одну ручку наверх. І пліє наверх. А якщо хочете прокачати бок, то ще нахил в бік.
Може ще а, робити?
І можна ще так, як Соня. Робіть як Соня. <laughs> Три, два, один.
Ну, я вже, я вже, я вже відчуваю, відчуваю, як сідничка. А!
Тут у нас працюють і ніжки, і е, спинка, осаночка, це дуже важливо. Осанка здорова – це основа е, здорового тіла взагалі. Ми робимо випади, стаємо боком. І три присіда вниз. Один, пружинка, два, три, наверх. Ви повинні відчувати е, оцю сідничку, три наверх. Дуже вона гарно працює. Е, спинка рівна також. І ще один, два, три наверх. Таких робимо п'ятнадцять на праву ногу і п'ятнадцять на ліву ногу. А ми переходимо на наступну вправу. Давай резинки брати вже. Ми робимо два кроки. Праворуч, один, широкий, два. І тепер п'ять, один, два назад, три, чотири, п'ять. І вліворуч один, Два. І трошечки так в діагональ теж. Три, чотири, п'ять. Таких двадцять. Вправо і раз, два, три, чотири, п'ять. І давай ще вліво. Оп, розійшлися. І раз, два, три, чотири, п'ять. Є. Ти супер. Ти супер, ви супер.
Всі супер!
За рахунок того, що назад іде вивід ноги, ви пропрацьовуєте якраз цю зону. І наступна вправа якраз теж на те, щоб пропрацювати ще більше підйом м'язів наверх.
Вправа називається «Кругліше нікуди».
Так. <laughs> Шукаємо місце, на яке можна е, опертися. Відводимо ніжку назад, і опорна нога у нас трошки е, зігнута в коліні. Початківці роблять цю вправу без резинки. Ми вже робимо її з резинкою, бо вже бачите, які спортивні дівчата. І ми робимо підйом наверх, такий різкий, з замахом вверх. Колінко обов'язково, оце, оця ніжка ідеально рівна, ти повинна відчувати прямо цю сідничку. І наверх один, два. Такий гарний. Ви прям зверху ти повинна відчувати, як напружується сідниця в тебе.
Все, все напружується.
І так, і робимо таких тридцять на одну ногу і тридцять на другу ногу. І остання п'ята вправа починається з випаду. Опускаємось вниз, піднімаємось наверх і за рахунок балансу задню ногу виводимо наверх. Ідеально рівна повинна бути тут лінія. І повертаємось знову вниз. В руки ви можете додати собі або гантелі, або пляшки з водою.
Пляшку вина.
Пляшку вина. <laughs> Ні, а, насправді пляшку вина можете в руки взяти, але не пийте.
Не цікаво.
І наверх.
Наше, наше таке тренування.
Вниз. Тут чітко працює корпус, як маятник. І наверх. Тут працює опорна сідниця дуже добре, і ми задіяли весь корпус. Оці п'ять вправ ми повторюємо ще одне коло. А якщо у вас сідниці не горять і не болять, то три кола.
Скажи, будь ласка, скільки може е, разів на тиждень займатися людина спортом?
Здорова людина може займатися спортом хоча б кожен день. Але такі навантаження повинні бути розумними. Тобто, якщо ми зробили таке тренування, як сьогодні, воно е, займе ну, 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 десять, може, хвилин.
Шість хвилин.
десять хвилин на день – це навіть і замало. Я би попередньо додала ще невеличку пробіжку, таку кардіонавантаження для того, щоб пробудити весь організм і трошки прогрітися.
Тому спорт не шкідливий, спорт корисний кожен день. Якщо у вас більш інтенсивні тренування, більш серйозні, можливо, ви ходите в зал або там на якийсь фітнес, і у вас тренування займає годину або півтори, то, звичайно, тоді е, кожен день займатися не обов'язково. Я кожній людині раджу якомога більше активностей. Тобто це може бути не обов'язково тренування, це може бути просто секс.
Секс.
Я мала на...
На, накину, накинула вам варіантик.
Я мала на увазі прогулянку, активну е, прогулянку. <laughs>
Ну а що, це кардіо, дай Боже, для двох.
Секс також, але тільки, щоб всі напружувалися, а не просто так.
Ну. Ну. Шивасана то буде на йозі.
Отак просто лежати – це не кардіо. Зрозуміло, так? Тобто, ну, треба так, ось так, тоді, тоді вже навантаження є. Подумайте про це.
Займіться цим. Давай ще поговоримо про цю чудодійну пігулку, яка називається планка.
Чому планка гарна вправа? Чому вона крута? Тому що е, ти задієш прес, руки, спину, ноги, тобто всі групи м'язів, які є, навіть шию, ми задіємо е, в цій вправі. Для початківців починаємо з двадцяти-тридцяти секунд і далі з кожним днем збільшуємо на десять секунд. Планку почали зараз, через місяць ми маємо вже е, краще тіло з кращою м'язовою масою.
Як виглядає правильна планка, щоб вона дійсно все працювала. Давай я там стану, а ти мене так, знаєш, хлистом будеш підправляти, там щось це, це, це втягнуть, підтягнуть, <laughs> ось, от це все.
Так, ну що, давай. На руки рівні ноги, рівні руки. Отакий вигін сексуальний тут не потрібен. Ми стаємо рівно, підкручуємо трошечки таз всередину і ні, неправильно. І робимо отут рівну спиночку. Тобто дуже важливо, щоб у вас була ідеально рівна спина, прес працює і все працює у нас.
Все працює.
А ну зараз я подивлюсь, можна трошки попу нижче. Ось так. І ми... От я бачу, що ти планку не робиш. І отак от ми стоїмо, починаючи з двадцяти або тридцяти секунд.
Не роблю.
І кожен день додаємо по п'ять секунд. А поки я розмовляю, ми перевіримо, скільки ж Соня простоїть у планці.
Монтажер, зробіть, типу, що я зараз, знаєте, типу, восьма, йшла восьма година.
Five hours later.
І пройшло десять хвилин. Зараз можна ще з планки додати одну маленьку фішечку. Е, вертайся в планку. Ця вправа, назвемо її скалолаз. Згинаєш одне коліно е, повільно до себе і повертаєш. Е, і е, назад. Тут ми ще пропрацьовуємо прес і м'язи спини, які обов'язково повинні кожен день у нас працювати. Додавайте ще таких ну, десять-двадцять вправ е, додатково до свого тренування.
На Еверест залізла.
Тобі якраз оцю вправу потрібно робити обов'язково. Треба е, укріплювати спину і прес. Прес в тебе і так гарний, а спинку треба пропрацювати. Я б навіть тобі порадила пілатес сюди додати, щоб в тебе спина була сильна і міцна. Бо е, сідниці в тебе ну, не перевершені. А от е, спиною теж обов'язково треба займатися.
Я не знаю, я знаю, що в мене це слабка зона спина, та і в мене дуже слабкі руки.
Як у справжньої леді.
Таке в нас було тренування. Сподіваюсь, вам сподобалось. Напишіть у коментарях, на яку групу м'язів вам би було ще цікаво побачити комплекс. Я думаю, що ну, зв'язочки маю, домовлюсь. Ми зробимо для вас ще тренування. Е, ставте кохайку, напишіть коментар. Ну просто давайте, ну, активніше, ну, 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 ну. І <laughs> напишіть, як там е, поживають ваші сідниці. Е, і побачимось з вами в наступному випуску. Па-па.